Чи знаєш ти, що є автівка, яка не поступається по комфорту комплектації оцей, оцей і ці B M W? Тому вона занадто схожа на ці B M W.
Акустика. Топова Bowers Wilkins. Кришталь. Комфортні сидіння з розширеними налаштуваннями присутні. І проекція на лобове. І це в нас, друзі, Volvo X C шістдесят, підзаряджаємий гібрид, занадто комфортний, дуже жвавий і дуже запакований по комплектації. Питання, чи буде в схожому прайсі з такими опціями в такому році вартувати B M W? Ну, я впевнений, що ні. Ага, ціна тридцять одна п'ятсот за P H E V T вісім максимальну машину, дев'ятнадцятий чистий рік випуску, тридцять одна п'ятсот, сто вісімнадцять тисяч пробігу. Ну, для Volvo насправді це не пробіг, як ми з вами знаємо. Але
Тому що що? Це не B M W.